Молитва до святого Юди Тадея, яку можна відмовляти у всякій потребі. Святий Юдо-Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий Апостоле і Мученику, славний Чудотворче, який помагаєш своїм шанувальникам, віруючим у Твоє успішне заступництво перед Богом у важких, особливих обставинах, порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою ти, який одержав від Бога привілей помагати в розпачливих і безнадійних обставинах. Змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанно хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо у всьому находжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падаю на дусі. Тривога і розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж Твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, що прошу, а я до кінця життя з вдячністю буду вшановувати Тебе як мого особливого опікуна і буду Богу дякувати за отриману через Тебе ласку і поширюватиму по світі пошану Твого імені. Амінь.